Саме головне — це поговорити. Я розумію, що праця в подібних органах розвитку совісті не сприяє.
Просто огидно слухати.
А ви думаєте, мені приємно вас слухати?
Постійно кожен день одні образи.
Ну що ж поробиш?
Одні образи.
Звільняйтесь і йдіть в таке місце, де не ображають.
Ой, так я вже 30 років це теж чую.
А що я вас...
Всі мені розказують.
Скажіть мені, будь ласка, чим я вас образила?
Я вам просто повідомила про те, що відповідно до інструкції я не зобов'язана вам ставити вхідний номер.
Я не знаю, де це ви таке взяли.
Інструкцію з діловодства в судах, почитайте. Я зобов'язана вам.
Я не зобов'язана читати діловодство ваше, тому що я знаю свої права, що я вимагаю реєстрації з номером, бо знаю, як працює ваша установа.
Ні, ну як? Ну як, ну це ж порядок. Ну це ж порядок. Які права? А я можу вам розписатися і в отриманні.
От ви
Все.
подивіться, про що там запитується, чому нема відповіді досі? Літо вже пройшло.
Я не можу зупинитися, бо в мене друкують документи.
В якому сенсі не можете зупинитися?
У мене принтер друкує документи, я не можу перейти на реєстрацію документів.
Пані, не переймайтесь, не переймайтесь, пані, я чекаю. Це мене не засмучує.
Да, дуже погано, що у нас у держслужбовців немає ніяких прав.
Ви знаєте, якби ці держслужбовці виконували, ну всі ці,
Які ці? Ну, які ці? Ну, от які ці? Якщо ви з одним з якимсь на своєму шляху зустріли якогось такого, який вам не такий, то чому ви вважаєте, що всі такі?
всі, всі.
Мені просто дуже цікаво.
Ай, якби ж пані був один. Ну, дивіться, я прийшла до вашої установи. Ви можете почитати, з чим.
Всі.
І кажу, от чому досі нема відповіді? Ну, от ви мене зустріли, розказуючи байки.
Ні, це не байки.
Значить, ви теж туди ж підпадаєте.
Я вам всього лише одне слово сказала.
Ні, от просто пані друкують, да, і тому ви не можете. І чогось думаєте, що я не можу почекати. Якби ви мені лагідно сказали, почекайте, он пані закінчить.
Ні, просто мені не хочеться робити те, що я борюся з тим, що я не хочу робити те, що я не зобов'язана робити.
Ой, покажіть мені, що ви це не зобов'язані це робити.
А все одно ніхто не чує, не зобов'язана, бо в інструкції з діловодства написано, що я не зобов'язана.
Покажіть мені,
На вашу вимогу я ставлю відмітку про отримання і все, розумієте?
що ви не... Правильно, на вимогу ви маєте поставити.
Ну, на вимогу.
Ви вірно це сказали. Я ж вимагаю.
Так, але там не йдеться мова про те, що я зобов'язана сію секунду його реєструвати, розумієте?
Все. Сонце, а я вам не казала сию секунду. Я вам просто одразу сказала.
Ну так вам же номер треба вхідний.
Так.
Я просто сказала, що мені вхідний, щоб попередити ваші, ну, подальші дії.
А телефон ваш довго на мене буде дивитися?
Ну, поки ви мені не дасте. А що ж мені робити?
Я знімаю, познімаю.
Оці держслужбовці, вони доводять до того, що
Я теж зараз познімаю по цих держслужбовців.
а ви ж не маєте права, бо ви ж держслужбовець.
Чого? Ну так і що? Ну так ви ж мене знімаєте, ну чому?
А тому, що ви, пані, мені брехали.
Ви, по-перше, а ви за... А чому?
Бачите, а там же ж написано, що на вимогу ви маєте. А я культурно вам сказала, я не вимагаю, а сказала, мені потрібно, да.
На вимогу відмітку про отримання. На вимогу відмітку про отримання, а не сію секунду вхідний номер.
Панночка. А коли я вам сказала сію секунду?
Ну, ви сказали, вам треба вхідний номер.
А я зафіксувала, що я про секунду взагалі ні слова не сказала. Просто сказала, що мені потрібно, і все.
Що я теж запам'ятала. Ці держслужбовці і багато чого, що ви сказали.
Ну, пані, ну ви ж мені з порога збрехали. <laughs> А тепер чогось засмучуєтесь.
Боже, я не розумію, де я працюю.
Ой, та звільняйтеся, я ж вас тут не тримаю.
Зараз прямо ваше побажання виконую і напишу заяву, щоб вам стало легше.
Ну, то вже ваші, як то кажуть, подальші дії. Оце ж дурники прийдуть, і ви ж їм скажете, я не зобов'язана в діловодстві, а там якраз все написано правильно.
Там не написано про вхідний номер.
Покажіть ви мені.
Сонечко,
Ми його тільки недавно
Покажіть.
сонечко, сонечко, на вимогу.
перевіряли, там не написано. Там написана фамілія, посада, дата, час, якщо ви треба.
Сонечко, представтесь, будь ласка.
Там немає.
От я розумію, що така доросла жінка вчить дитину.
Ну ладно, не розумію, не треба. Не треба.
І якщо тут дитина, то взагалі брехати не можна.
Я не зрозуміла, це ви зараз що, ви мене якимось чином хотіли, ну,
Я не хотіла, я говорю чітко, чітко.
розказати, що я якась не така, не так.
Ну, бачите, от дитина вже вчиться у вас, що треба громадянці України брехати.
Ой, ви знаєте, я, мабуть, громадянка Китаю.
Ну, Бог його знає. Треба перевіряти. А краще перевіряти свідоцтво про народження. Якщо українець, то нема прощення.
А що, у нас тільки по свідоцтву перевіряється українець чи ні? Чи що? Я щось не зрозуміла.
Юридичну освіту.
Якщо у мене в свідоцтві про народження написано, що в мене, наприклад, іншої національності хтось із батьків, так що?
Ну, правильно.
Я від того перестала бути українкою? Це зараз у нас що іде?
Ви представник народу України, а українкою, щоб бути, то треба мати батьків українців.
Про що розмова? Так що я не можу. А якщо не українці батьки, а у мене громадянство.
Громадяни України іншої національності.
А, і що?
І нічого.
І що? Я не маю права?
І треба відслідковувати, які громадяни займаються геноцидом співгромадян.
Ага.
Дуже це зразу в очі кидатиметься.
Ага. Я ще сепаратист походу.
Як це?
Ой, ну, на що ж ви оце?
Прекрасно.
Які ж ви чудні?
Мене ще так ще мене не оскорбляли, да.
Чим? Чим вас?
Ясно, я зрозуміла вас.
Ой, ладно, будьте ви здорові, читайте Конституцію, читайте декларацію про державний суверенітет, там написано про громадян України, да, і про українців, і про громадян інших національностей.
Да, ви теж, да. Я всі ваші побажання записала. Я записала, я записала. Ви думаєте, що не ви така одна, да. І вас я добре знаю і пам'ятаю. Це вже не перший раз ви мене ображаєте, не перший раз.
Отлично. А, ну, як вам хочеться ображатися, ображайтесь.
Я вже вам сказала.
Так. І всього-навсього прийшла з запитом, який надаємо в інтересах Віталія Бярського. Чому не отримана досі відповідь? Три відповіді надані з Лук'янівського СІЗО в Солом'янський суд по даній адресі. Отримала, дякуючи Богові. А ці хай совість свою піднімають.